Сторона обвинувачення, я особисто задоволений у цьому вирокі. Він максимально приближений до справедливості. Чому максимально приближений до справедливості? На мою думку, що були обставини, фактаж, який трапився, був працівник управління державної охорони, який був п'яним, який був обкуреним, на жаль, який вирішив зробити бросок, зробив його, наступили такі тяжкі наслідки. Малолітня особа, неповнолітня особа загинула, втратила своє життя. І Максим більше не зможе жити і не має, не має можливості на шанс на життя. А ця особа, яка вбила, має шанс на життя і буде жити. Тому, і щоб ви всі знали, у Максима завтра міг бути день народження, але його вже не буде. І тому я вважаю, що кожен, хто вбив дитину або неповнолітню особу, або зґвалтував, повинен отримати довічне ув'язнення, максимальне покарання по всій країні. Це моя позиція як генерального прокурора. Я буду її дотриматись разом з прокурорами областями по кожній справі, там, де потерпіла дитина, або, на жаль, вбита, або зґвалтована, державне обвинувачення представляє прокурор області. І також разом я, разом з прокурорами областями буду підтримувати, захищати інтереси дітей по всій країні для того, щоб досягти тієї мети, щоб кожен пам'ятав, щоб навіть на дитину не дивився і не мав будь-які думки щодо зґвалтувати або вбити, або вдарити, тому що буде пам'ятати, що за цей злочин проти дітей буде довічне ув'язнення.